На яких стоках реєструватись та скільки фото завантажувати? Все це звичайні новачкові питання, але відповіді на них не дають жодної переваги майбутнім стокерам. А сьогодні про те, як стартувати на стоках не аби як, а з розумом. Привіт! Мене звати Валерія, тут про стоки та креативну предметку. Хутко підписуйся і поїхали! В цьому відео я розповім про те, як би я зараз стартувала на стоках, вже маючи свій шестирічний досвід продажу фото на фотостоках. Перший крок – зробити SWOT аналіз. SWOT аналіз або будь-який інший аналіз своїх можливостей, ресурсів та потенційних перешкод. SWOT аналіз включає в себе сили, слабкості, можливості та загрози. Що тут треба прописати? Що ти вмієш і чого ти поки що не вмієш робити? Які ресурси ти маєш? Слабкості. Тут, ймовірно, може бути невпевненість в собі або страх не дійти до певного результату. Це насправді притаманно будь-яким стокерам-новачкам. І які загрози? Наприклад, немає фінансової подушки, щоб перейти на стоки, або якась інша робота, основна робота забирає весь час. Краще враховувати все це на самому початку, щоб потім не очікувати від себе забагато та не розчаровуватись. Прагнути заробляти на стоках навіть еквівалент своєї якоїсь зарплати в офісі в перші місяці після старту на стоках – це несерйозно. Ну, насправді, якщо ви, звісно, не маєте якогось досвіду або великого архіву потенційно комерційно цікавих для стоків фотографій, але більшість людей цього не мають. А отже, ви приходите на стоки як новачки на стоках і також часто новачки в фотографії. А в яких ще сферах ми можемо очікувати від себе таких якихось результатів, хорошої зарплати, при тому, що ми не маємо навичок і досвіду? Я думаю, що таких сфер не існує, і стоки – це також не така сфера. На моєму прикладі можу сказати, що до стоків я займалася журналістикою, і мені треба було кілька років навчатись, а також кілька років працювати стажером, практикуватись, щоб потім вже отримати якусь пристойну роботу і пристойну зарплату. То чому ж ми очікуємо від стоків е, чогось іншого? Тож пропоную прагнути кращого, але розраховувати свої сили та можливості реально. Другий крок – протестувати сферу, а далі діяти з усією серйозністю. Новачки часто приходять на стоки, до кінця не розуміючи, що це взагалі таке, чи хочуть вони цим займатися якось серйозно. Часто навіть не вірять, що на стоках можна щось заробляти. Тому я би зараз зробила так. Я би завантажила певну кількість своїх фотографій на стоки і почекала, поки будуть перші продажі. Якщо фото пристойної якості, скоріше за все, вони будуть в перший місяць. І це дало би мені знак, що так, окей, тут можна заробити, бо от моя фотографія, вона продалась. Але після цього треба прийняти рішення.
Чи буду я займатися стоками серйозно, чи ні? І якщо так, то тоді вже треба розробляти реальний якийсь план, і в тому числі план навчання, план інвестицій в цей стоковий бізнес. Але я цього не робила, саме тому розповідаю про це вам. Наприклад, я не купила собі імпульсне світло для своєї предметної зйомки ні в перший, ні, здається, навіть в другий рік роботи на стоках. Я знімала з звичайним світлом з вікна, але це дуже незручно, і зараз я думаю, що якби я купила собі світло раніше, це значно пришвидшило би мій розвиток на стоках. А чому я це не робила? Бо я боялась вкладати гроші, бо не була впевнена в тому, чи вийде у мене заробляти на стоках. Отже, я попала в таке порочне коло, з якого було дуже важко якось вийти. І, можливо, ви зараз знаходитесь в якійсь подібній ситуації, і, можливо, моє відео стане для вас знаком, що так, варто купувати собі там світло або камеру, або що там вам хочеться для того, щоб зростати в фотографії і на стоках в тому числі, бо це дійсно те, що буде просувати. А намагатись знімати і конкурувати з професійними фотографами, які мають всю необхідну техніку з світлом з вікна, ну це справді важко, і це потребує набагато більше енергії і часу. Але знімати можна і на смартфон. І часто справа не в самій камері, а от якраз в якихось таких додаткових матеріалах, як імпульсне або постійне світло. Якщо вам цікаво, чи можна знімати на фотостоки на смартфон, про це я розповідала у цьому відео, яке ви зараз бачите на екрані. Додивіться це відео, а потім переходьте туди. Третій крок – навчатись. Знову ж таки, мій приклад. Я пішла на свій перший курс по фотостокам через півроку, як я стартувала на стоках. І вийшло так, що на тому курсі майже все я вже знала. Тобто я не отримала якоїсь дуже цінної інформації за ті гроші, які я вклала в цей курс. Бо я знайшла цю інформацію до того. Хоча курс був нормальний, просто треба було на нього йти одразу, там, в перший, в другий місяць, коли я тільки почала робити перші кроки на стоках. Потім за весь свій час на стоках я проходила ще кілька курсів, вони були досить непоганими, але зараз я би обрала легший та більш ефективний шлях. Я би йшла або в індивідуальну роботу з кимось, щоб мене супроводжували, або в якесь наставництво. Саме так я зараз роблю в якихось інших сферах, які мені потрібно підтягнути. Тут я знову порівнюю все з журналістикою, бо там мені було набагато легше навчатись, коли у мене був зворотній зв'язок від іншої людини, від мого наставника, редактора, який міг сказати мені, що не так з моїм текстом, як його можна покращити, і похвалити теж міг, коли у мене щось виходило. Коли ми на стоках розвиваємось тільки самотужки і не маємо зворотнього зв'язку, окрім тільки продажів від наших стокових клієнтів, то досить важко на цих перших кроках аналізувати себе і розуміти, що саме тут треба покращити. Це, звісно, можливо, але це важко і це довше, тому я би зараз робила так.
Поки мій курс для новачків на фотостоках знаходиться на стадії розробки, ти можеш завітати до мене на індивідуальну консультацію. На ній я розповім тобі, як ефективно стартувати на стоках, використовуючи саме твої навички та сильні сторони. А також навчу аналізувати ринок та стокових клієнтів. Щоб домовитись про консультацію, пиши мені в Директ в Instagram. Посилання під відео. На цьому сьогодні все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та напишіть в коментарях, яке ваше найактуальніше, найболючіше новачкове питання вас зараз турбує. Я відповідатиму в коментарях та за потреби зніму ще одне відео. І не забудьте подивитись ось це відео, чи можна знімати на стоки на смартфон. До зустрічі, па-па!